Першим на засіданні виконавчого комітету Славутської міської ради було підтримано подання про присвоєння посмертно звання почесний громадянин міста Славути захисникам України. Наступними були схвалені проєкти рішення щодо бюджетних питань, звіту про виконання кошторису за 9 місяців та внесення змін до поточного бюджету. Детально розглянули питання про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Питання актуальне, болюче і непопулярне. Однак тарифи для населення не переглядалися з вересня 2023 року. З того часу ціни на електроенергію суттєво підвищилися. І оскільки енергоносій у тарифі займає вагому частину, то міськводоканал звернувся із проханням підвищити тарифи на рівень зростання електроенергії. Відтак, підвищення складатиме 11%. Тариф на водопостачання з 1 січня 2026 року становитиме 36 гривень 62 копійки, на 3 гривні 84 копійки більше за один кубометр води. Водовідведення 29,04, на 2 гривні 83 копійки більше. Міський голова Василь Сидор наголосив, що попередньо задекларовані урядом обіцянки компенсувати підприємствам різницю в тарифах при зростанні електроенергії залишилися пустими словами.
Ну, по водопостачанню, водовідведенню держава руки вмила і сказала, це ваші проблеми. Що ми маємо наразі на сьогодні? 3 мільйони 100 тисяч ми маємо заборгованість по електроенергії, з них біля 3 мільйонів це є обов'язок держави заплатити. Ну, поки ні одної копійки не заплачено.
В той же час Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла рішення, а уряд дозволив постачальникам електроенергії відключати підприємства в разі заборгованості. До слова, міськводоканал щомісяця за використану електроенергію має сплачувати більше 1,5 мільйона гривень.
Ми сьогодні хочемо, щоб віднесли всі з розумінням. У нас вибор один: або ми будемо з водою, або ми будемо без води, тому що іначе нас ніхто не то, що слухати не хоче. Сьогодні така ситуація, що це проблеми, знаєте, людей, які тут проживають. Ми бачимо додаткові витрати, які в нас ідуть, значить, на і зарплату, і на матеріали, і на обслуговування мереж. Але платить, тим не менше, відповідь, яку ми отримали, да, є державні зобов'язання, да, є держава зобов'язання, але підприємства мають право звертатись до суду, стягувати в судовому порядку, нараховувати пеню і штрафи, то, що вони сьогодні роблять на цю суму. І, крім того, мало того, що блокувати рахунки, ще мають право призупиняти подачу електроенергії.
Враховуючи те, що завдяки заходам із енергозбереження споживання електроенергії у міськводоканалі суттєво зменшилося, ситуацію стабілізувати не вдається.
Наразі ми відпрацьовуємо питання щодо встановлення зараз же сонячних батарей на 140 кВт. Теж надіємося, що в цьому плані зможемо зменшити споживання і таким чином хоч частково збалансувати можливість, значить, оплати і витрати, які підприємство несе. Зарплата сьогодні складає біля 15-16 тисяч гривень і є проблема людей. Сьогодні людей в водоканалі немає, є величезний дефіцит, люди звільнилися. Сьогодні в нас на КНС-ках нема людей, слісарів нема, і сьогодні ми в пошуках людей на підприємство «Водоканал».
Також на засіданні виконкому підтримані зміни щодо організації харчування дітей в закладах освіти та у затвердженій раніше їх мережі. Цілий блок порядку денного стосувався питань соціального захисту населення, комунального господарства, житлових питань, присвоєння спортивних розрядів вихованцям ДЮСШ, юридичних, економічних та інших питань.